Ох, бля!
Блядь, туда в стену аж, блядь, типа, и, блядь, ноги торчать. Окей?
Окей.
То, що не робили?
Блядь, я, конечно, не бритву, блядь, немножко не
Вони можуть бути десь кілом 500 метрів від нас. Так, тут зараз відкрита місцевість, треба бігом перебігти, щоб менше світитися. Йду я без броні, без зброї, тому що я туди йшов із полінцем, яке не легеньке. Бо хлопцям треба накриватися, довести машиною не можна, спалим точку. Там сама стрімна точка, хлопці знаходяться десь пів кілометра від ворога. Та й зміни я там був. Ось такі хащі. А тут же наша територія. Я вже прийшов.